Заохотити кожну дитину займатися спортом поставили собі за мету організатори спортивного свята у парку Ювілейному.
В Довгинцівському районі цим діткам приділяємо максимальну увагу. І саме сьогодні в Довгинцівському районі ми проводимо спортивний захід для діток ДБСТ, прийомних сімей та опікунів. Дійсно, вже під час багато часу пройшло з початку війни, і ми вже не пам'ятаємо, як це буває. Саме сьогодні парк Ювілейний ожив, бачити цих дітей. Сьогодні будуть 8 команд, будуть проводитися різні види спорту і тренінги цих видів спорту. І всі команди отримують солодкі подарунки.
Олена Пацалюк, мати-вихователька дитячого будинку сімейного типу, каже, діти дуже чекали на це свято.
У мене виховується п'ятеро дітей, два хлопчики, три дівчинки. Захід дуже цікавий. Діти з такою наснагою летіли сюди, з великою радістю. Ну, а ми теж.
Підбадьорювали, вболівали, заохочували і не тільки. Дорослі і самі брали участь у перегонах.
На вихованні у нас п'ятеро дітей. Прийшли на цей захід, який нам організували. Дуже нам приємно, що цей захід сьогодні є.
В Довгинцівському районі діють 9 дитячих будинків сімейного типу. В процесі створення ще два. Це найбільша кількість ДБСТ серед районів міста. Виховується в них понад 60 дітей. Полюбити спорт, навчитися новому учасники свята могли під пильним керівництвом дорослих. Діти вчилися складати парашути, грали в настільний теніс, шахи, баскетбол, бігали на коротку дистанцію, малювали, брали участь у козацьких розвагах. Спортивний запал вирував на усіх локаціях свята.
Я кожен раз, якщо маю змогу, беру участь, тому що мені це цікаво розвиватися. Чому б ні? Мені подобається бігати, там завжди хотіла навчитися грати в шахи.
Взагалі люблю займатися спортом, ходжу на турники, займався до цього футболом, боротьбою.
Завершилося спортивно-розважальне дійство привітанням переможців із солодкими сюрпризами. Усе як люблять діти.
Дуже приємно сьогодні бачити таке щасливе обличчя дітей. І ми розуміємо, що за кожною цією посмішкою стоїть велика робота. Я дуже вдячний службі у справі дітей, зокрема нашого Довгинцівського району, в якому дитячих будинків сімейного типу та прийомних родин в одному нашому районі міста більше, ніж у більшості міст України. І ми продовжимо, як міська влада і за допомогою Ради оборони наших міжнародних партнерів, допомагати їм в навчанні, в соціалізації, в отриманні необхідних для життя навичок. Головне, щоб вони були щасливими.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.